Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні до нас завітала цікава пташка. А щоб дізнатися, яка саме, послухайте уважно віршик. Пташечка літає, грудку жовту має, дуже чепурненька, мила й гарненька. Це наша синичка, така невеличка, любить насінинки, хлібчик і зернинки. Тінь-тінь співає, край наш звеселяє. Саме синичка сьогодні наша гостя. Синичка дуже розумна. Вона може навчитися відкривати складні механізми. Наприклад, відкривати кришечки від пляшок з молоком. Синичка має багатий набір звуків, які вона використовує для спілкування. Вчені вважають, що вони можуть видавати до 20 різних звуків, щоб передати іншим птахам різну інформацію. Одна синичка може з'їсти сотні комах за день, включаючи шкідників, які можуть загрожувати рослинам і садам. І сьогодні наша синичка пропонує нам виконати декілька цікавих завдань. Перша гра «Перебери смаколики для синички». Друга гра від синички називається «Доріжки».
Я вже виконала завдання від синички, а тепер ваша черга. Любі діти, коли наступає холодна пора року, пташкам дуже складно знаходити їжу, тому вони потребують нашої допомоги. Я пропоную вам виготовити годівничку разом з батьками та повісити її на вулиці і підгодовувати постійно пташок різними смаколиками. Піклуйтеся про птахів взимку, а вони віддячать вам влітку. Була рада всіх бачити. До нових зустрічей!